З нами на зв'язку Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка фракції «Європейська солідарність». Вона членкиня того самого комітету з питань фінансів, податкової, митної політики, яку, який очолює пан Гетманцев. А, пані Ніна, добрий вечір.
Добрий вечір.
А перше питання, ось я відштовхуюсь від е, слів голови комітету про, про джерела. Е, він говорить, покажіть мені джерела, так, а, за які, з яких ми можемо фінансувати ті тридцять тисяч. Так, зокрема, ті тридцять тисяч розрахунки, якщо я не помиляюсь, це сто п'ятдесят сім мільярдів гривень. А, і коли говорили про те, що можна у, урізати а, зарплату у бюджетникам, мається на увазі чиновникам, перш за все, але це веде до економії там двох-трьох відсотків, так, дев'яносто вісім відсотків немає. Тож, джерела.
Можна просто звернутися. Покажіть, покажіть джерела.
Джерела, пані Ніно, ви знаєте, які джерела є для фінансування грошей для військових?
Ви знаєте, я хотіла би зараз звернутися до всіх наших глядачів, щоб всі чітко зрозуміли, що після такого рішення Верховної Ради, вважали його за прийнятним чи не вважали так діюча влада, зараз має все бути зосереджено на тому, щоб Мінфін спільно з Міністерством оборони зробив розрахунки щодо додаткових коштів, які потрібно для того, щоб забезпечити виплату винагороди всім військовим, незалежно від місця несення служби і виконання поставлених перед ними завдань. Це всіх має стосуватися військових. Ми про це вже вчора говорили. Але мені сьогодні довелося займатися цілими розслідуваннями ситуації, а що ж відбулося. Крім того, про те, що Цабаль не був, не голосував ні за поправку, ні за законопроект, говорить про те, що він не має ніякого права подати блокуючу постанову. І дуже зараз хочеться побачити на реакцію апарату Верховної Ради, особливо на реакцію голови Верховної Ради, оскільки є чітко норми закону України про регламент Верховної Ради України, про те, що буде подана блокуюча постанова в результаті допущення якихось помилок при розгляді законопроекту, недотримання регламенту, мало бути заявлено на засіданні Верховної Ради цим депутатом, оскільки його не було, чи він вважав за необхідне десь там прогулятися в цей час, це він має відповідати. Але якщо навіть це правило порушується, то точно він не має по формальним підставам, як людина, яка була відсутня, і про це говорить, говорять дані щодо голосувань при розгляді цього проекту, подавати таку постанову. Це по-перше. По-друге, щодо джерел, ще раз, точну цифру може назвати Мінфін. Я не допускала ніколи такої думки, що це може, уявіть собі, назвати е, любий чи навіть парламентар, який не має цифр і розрахунків. Я вам е, хочу наголосити, що ця інформація щодо чисельності, виплат, е, е, взагалі запланованих цифр по цій статті видатки, вона не є доступною для всіх. Це закрита інформація. Я е, впевнена, що всі ці розрахунки можуть зробити і представити на, для керівників фракцій, як це робили попереднього разу, коли уряд пообіцяв оцю нову систему тридцять, п'ятдесят і сто, тільки по-новому, по-справедливому. Так вийшло, що вони цю систему не змогли впровадити, не довели її до кінця. Обурення і приниження наших Збройних сил досягло такого розміру, що справді депутати такою великою кількістю голосів, при тому «Слуги народу» дали, мені здається, там сто п'ятдесят чи сто п'ятдесят сім голосів, і це означає, що всі робили виважено це рішення. До того ж, я вам хочу зараз повідомити, що за цю поправку проголосували двадцять два члени бюджетного комітету, які знають про норми, про забезпечення любих статей, любих, збільшення любих статей видатків джерелами. Це роблять члени бюджетного комітету.
Угу.
Очевидно, в них є інформація. Вони, до речі, володіють найбільше за всіх народних депутатів щодо стану бюджету і виконання розпису і дефіциту бюджету постатейно. Тому ну, це є таким великим маркером, якщо навіть там випадково проголосували е, керівник партії «Слуга народу» Шуляк чи той же Арахамія, чи ще такі знакові е, прізвища, опустимо це. Але за ці рішення голосували члени бюджетного комітету. Тепер щодо джерел. Насправді, нехтування волею депутатів, а ще більше Збройних сил України, мені здається, це вже вийшло за всі рамки. Незважаючи на це, ми готуємо поправки. І у нас був розглянутий в ці дні проект закону про внесення змін до державного бюджету. У нас є вся можливість до наступного розгляду його в другому читанні в цілому запропонувати свої поправки. І ми це зробимо обов'язково.
Угу.
Ми зробимо це. Але це робота Міністерства фінансів, якщо ми, наша країна перебуває в єдності, і ми насправді не думаємо про цинічне отаке відношення, як зробив і пан Цабаль, і, і, і голова комітету, який щойно говорив, знайдіть мені.
Угу.
А давайте разом знайдемо. У нас є воля, давайте разом знайдемо. Оце буде правильний підхід.
Зрозуміло. Ніна Петрівна, дуже дякую. Дуже дякую. Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», членкиня парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики, була зараз з нами на зв'язку.